Новини понеділка, 23 січня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Військовий за покликанням. Хмельницький попрощався з 26-річним героєм Олександром Дмитраком. Україна єдина. До Дня Соборності у місті влаштували флешмоб і розгорнули 100-метровий стяг. Стежки на полотні. У художньому музеї відкрили виставку вишиваних робіт Світлани Макаренко. Сьогодні у Хмельницькому провели в останню путь полеглого бійця Олександра Дмитрака. Він кадровий військовий, брав участь в антитерористичній операції. Загинув герой 16 січня на Донеччині. Йому назавжди 26. Похований Олександр Дмитрак на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Вибір дороги військового його був осознаний. Він хотів тільки бути військовим. Якось 2 роки назад з батьком сталася трагедія, інфаркт. І от ми зустрілися, він приїхав. Я кажу: "Саша, ти не жалкуєш, ти ж зразу після училища пішов на передову тоді на Донбас". Він каже: "Ні, там моє місце, хтось має захищати батьківщину". Пройшов АТО, він має нагороди, він дуже хорошо себе зарекомендував ще в училищі, коли вчився.
Людинолюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила, ти єдиний без гріха. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє.
А в суботу у Хмельницькому попрощалися із героєм Геннадієм Погорелкіним. Разом з родиною він провів в окупації на Херсонщині 7 місяців. А коли його рідне місто визволили ЗСУ, дружину і двох дітей відправив за кордон, а сам пішов воювати, хоча й мав проблеми зі здоров'ям. Мати героя не змогла приїхати на похорон сина, бо й досі живе під окупацією. Боєць 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади загинув 14 січня під час артилерійського обстрілу. 2 лютого Геннадію Погорелкіну виповнилося б 38 років. Поховали героя на Алеї Слави.
Геннадій проходив службу у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, одному з батальйонів гірсько-штурмових. Геннадій призвався Хмельницьким РТЦК, хоча він був сам переселенець з Херсона, але не заховався і пішов сам служити Підрозділи 10-ї бригади. Служив він на посаді механіка-водія, але, на жаль, 14 січня його спіткала смерть під час артилерійського обстрілу. Людина з великої букви загинув неподалік населеного пункту Соледар, загинув як герой. У Геннадія залишилась дружина та двоє діточок.
Вічная пам'ять.
На сьогоднішній день Україна платить неймовірно високу ціну за нашу свободу і за нашу волю. На жаль, чомусь людство воно звикається вже з тим, що відбуваються такі бойові втрати. Чомусь нас чим менше стає у цій залі, чомусь чим менше ми йдемо сюди, щоб віддати достойну шану нашим загиблим бійцям. Коли почали надходити перші труни із нашими героями, тут було дуже велелюдно, але чомусь, на жаль, сьогодні, в січні місяці, для когось вже ця війна закінчилася.
На жаль, знову прощаємося ще з одним героєм. І знову Бахмутський напрямок, той напрямок, за який ми всі молимось, той напрямок, за який ми щиро всі хвилюємося, той напрямок, який називають фортецею. Але ми всі бачимо і знаємо, що там вже фактично ніяких споруд, ніяких фортець не залишилось. Основна фортеця – це мужність, сила і подвиг наших героїв. Оце основна фортеця. Подвиг героїв, таких як Геннадій.
У суботу, 21 січня, провели в останню путь і загиблих в авіатрощі у Броварах. Церемонія прощання із керівництвом та працівниками МВС відбулася в столичному українському домі. Хмельничанина, міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського поховали на Байковому кладовищі у Києві. Його помічниця, заступниця керівника патронатної служби МВС Тетяна Шутяк, останній спочинок знайшла у рідному селі Соколівка на Ярмолинеччині. Нагадаємо, вранці 18 січня гвинтокрил ДСНС розбився поблизу будівлі дитячого садка у місті Бровари. Загинуло 14 осіб, серед них одна дитина.
У суботу у Києві попрощалися зі співробітниками МВС, які загинули в авіакатастрофі у Броварах. Жалобна хода стартувала від будівлі міністерства. Церемонія ж прощання відбулася в Українському домі.
Авіатроща, яка забрала життя 14 людей, сталася 18 січня у місті Бровари на Київщині. Вранці гвинтокрил ДСНС вдарився в будівлю дитячого садка і розбився. Загинуло четверо цивільних і всі, хто був на борту. Це 10 осіб, включно з екіпажем. Міністр МВС Денис Монастирський із колегами гвинтокрилом прямували у відрядження в одну із гарячих точок.
Це велика втрата для усієї держави. Але особливо, особливо прикро, коли йдуть люди, які прийшли служити державі, які є справжніми державниками, які поклали своє життя, свій час, свою долю на благо нашої країни.
Денис Монастирський – хмельничанин. У рідному місті його знали як фахового юриста та адвоката. Він також займався громадською діяльністю, працював викладачем. Згодом його обрали народним депутатом. Він очолював комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, був членом РНБО, брав участь у формуванні ДБР. На посаду міністра внутрішніх справ був призначений у липні 2021-го. Денису Монастирському на момент загибелі було 42 роки. Він похований на Байковому кладовищі у Києві. Помічницю Дениса Монастирського Тетяну Шутяк, яка теж загинула у цій авіакатастрофі, поховали у рідному селі Соколівка на Ярмолинеччині. Жінка була заступницею керівника патронатної служби Міністерства внутрішніх справ. 24 січня їй мало би виповнитися 27.
Вона буде жити вічно в нашій пам'яті. І та команда світла і чиста, яка пішла в небо і яка відійшла у вічність. Вони заклали дуже великі цінності в нашій країні. І ми з вами, дорогі друзі, сьогодні в нашій молитві маємо пообіцяти не здаватись, об'єднуватись заради великої перемоги.
Вікторія Паламар, новини міста.
У День Соборності десятки хмельничан об'єднав флешмоб «Україна єдина». Спортсмени, ветерани і вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл пробігли центральними вулицями міста до кінотеатру імені Шевченка. Тут школярі утворили символічну мапу з містами України. В цей час хмельничани розгорнули 100-метровий прапор. Збирали й кошти на автомобіль для захисників. Ірина Ріон з подробицями.
Із прапорцями і синьо-жовтими стрічками у косах 12-річна регбістка Анна Кругляк – одна з десятків учасників флешмобу «Україна єдина» до Дня Соборності у Хмельницькому.
Соборність – це об'єднання заради перемоги, думаю, і заради кращого майбутнього для країни.
Із власним прапором прийшов і Владислав Кириченко. Хлопець п'ятий рік займається дзюдо.
Він за кордоном був на всіх змаганнях, на яких їздив я. Всюди побував.
Спортсмени, ветерани та вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл бігли із двох локацій – від парку імені Чекмана та дендропарку «Поділля».
І символічно, як і понад 100 років тому, схід та захід України об'єдналися у серці міста. В цей час на Проскурівській розгорнули 100-метровий прапор і сотнями голосів лунав національний славень.
Україна понад усе.
Україна переможе і звільнять Херсонську область теж.
На майданчику біля кінотеатру імені Шевченка школярі утворили символічну мапу України, де є Київ і Дніпро, Херсон і Львів, Сімферополь і Хмельницький.
Ми сьогодні тут, аби дійсно продемонструвати всьому світу, що ми єдині, адже світ буде допомагати тільки тій країні, яка єдина в своєму прагненні перемогти. А ми точно переможемо.
Кожен навчальний заклад підготував для прифронтових шкіл прапори із написами і побажаннями.
Наші дітки писали те, що вони чують кожен день на уроках, те, що їм розказують вчителі, те, що вони чують від своїх батьків. Найкращі побажання і швидкої перемоги.
Ці прапори ми в найближчій поїздці передамо тим містам, які зазнали руйнувань та окупацій.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить.
У День Соборності хмельничани долучилися і до благодійної акції.
Ми збираємо донат на автомобіль для 36-го стрілецького батальйону. Автомобіль має бути пікап, є лист від військової частини. Зараз хлопцям необхідний автомобіль. Відповідно, в нас вже є декілька автомобілів підібрані в Європі. На цьому тижні нас представник виїжджає, він вже є у шляху. Людина, яка робить донат від 300 гривень, може отримати символічну медальку.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
У Хмельницькому побільшало станцій моніторингу якості повітря. До 8, які придбали 2 роки тому, додалося ще 10. Їх розмістили на фасадах житлових будинків. За рівнем забрудненості атмосфери може стежити кожен хмельничанин. Для цього треба встановити мобільний додаток «Лун Місто Ейр» або ж скористатися допомогою Viber чи Telegram-боту. Більше знає Олександра Семенюк.
Владислав Шевчук проживає у Хмельницькому. Нещодавно дізнався про можливість встановити на фасаді свого помешкання станцію моніторингу якості повітря.
Проживаю на проспекті. Там на карті я подивився, було всього-навсього одна станція, вона була від мене далеко. Наразі очікую станцію і коли прийде, вже буду тоді дивитися, де її ліпше поставити. Адже мені важливо, яке повітря в нашому місті, наблюдати за ним.
А поки чоловік стежить за рівнем забруднення атмосфери з допомогою Viber, Telegram-боту або в додатку «Лун Місто Ейр». Сервіс інформує, вранці 23 січня повітря у Хмельницькому чисте. Кожен показник позначений певним кольором.
Наразі встановлено два десятки різного роду станцій, які відображають основні показники виміряння якості повітря. Це від декількох показників до 8. Тобто йде мова про такі елементарні, як пил, тобто частки пилу різної градації, до специфічних хімічних сполук. Зараз ми бачимо ситуацію, коли не всі станції відображаються. Це спричинено Тим, що світло завжди вимикається.
В управлінні екології кажуть, нині деякі показники якості повітря у Хмельницькому є кращими, ніж, до прикладу, у 2020 році.
Якщо в 2020 році були перевищення по формальдегіду гранично допустимих концентрацій, то в 2021 і 2022 їх вже не спостерігається, лише по діоксиду азоту.
Причина цього – опалювальний сезон та пил, який здіймається під час сухої погоди. А ще якість повітря погіршується під час відключень електроенергії. Це помічають і деякі хмельничани.
Ніколи не звертав, але я знаю, що це самий чистий город.
Вроді би нічого, повітря нормальне. Поки. Ну, де генератори працюють, звісно, що гірше.
Трохи є, як особливо коли вони ввімкнуті всі, то йдеш, то нема чим дихати.
На стан атмосфери негативно впливають викиди з генераторів, адже в повітря потрапляє чадний газ, сажа, діоксид сірки та азоту.
Чим є, наприклад, дуже страшний той самий чадний газ, це речовина без запаху, без кольору. Тобто людина її не може відчути, але вдихаючи її, ну, на жаль, це може призвести до летальних випадків. В умовах воєнного стану сказати, що ми можемо відмовитися, наприклад, від використання тих самих генераторів, дуже важко. Але знову ж таки, якщо їх використовувати правильно, якщо, наприклад, дотримуватися усіх експлуатаційних вимог, усіх дозвільних і нормативних документів, то, звичайно, що таким чином можна зберігати, скажімо так, якість повітря на належному рівні.
Суб'єктам господарювання, які встановлюють такі генератори, потрібно отримати дозвіл на викиди. Якщо це в мирний час, за відсутність такого дозволу вони можуть накладатися адміністративні стягнення. Військовий час, воєнний час штрафів не буде, але вони мають задекларувати.
Дозвіл на викиди власники генераторів можуть задекларувати у застосунку «Дія» або звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Виставку «Стежки на полотні» відкрили в обласному художньому музеї. Її авторка Світлана Макаренко представила вишивані рушники, сорочки, подушки, серветки, іграшки і навіть обкладинку до кобзаря. Вишиває майстриня у багатьох техніках, до прикладу, кривулька, качалочка, штапівка. Ознайомитися із роботами можна протягом місяця. Детальніше Ірина Муляр.
Вишивані сорочки, рушники, подушки, серветки, об'єднані під назвою «Стежки на полотні», представили на виставці у Хмельницькому обласному художньому музеї. Ці експонати вишила майстриня Світлана Макаренко разом із своїми вихованцями.
Це член Національної спілки майстрів народного мистецтва України.
Сама вишивальниця з міста Кам'янець-Подільський, але з 93-го року вона проживала у Дніпрі. З початком війни вона взяла всі свої роботи, найважливіше, і переїхала назад до Кам'янця-Подільського, і там продовжує свою діяльність, так само навчає дітей. Це мистецтво передала своїм учням, яких у неї дуже багато. Вона їх навчає, вона ними переймається, вона ними надихається, і на цій виставці представлена спільні роботи як Світлани Макаренко, так і її учениць.
Прикрашає виставку карта України з різноманітними вишиваними орнаментами. Кожен візерунок майстриня розташувала у регіоні, у якому той найбільш поширений.
Це ще раз підтверджує, що українці і вишивка – це поняття неподільні. Ми самі себе ідентифікуємо також за допомогою вишиванці, і в таке свято, як День Соборності, це ще раз підтверджує, що ми є єдині.
Серед оздоблених вишивкою експонатів обкладинка до Кобзаря та ілюстрації до оповідання «Ходить гарбуз по городу», а ще підвісні іграшки та мініатюрні прикраси.
Герої сьогоднішнього дня – пес Патрон, маленький їжачок, схожий на Бориса Джонсонюка за зачіскою. Так, все також в традиційному стилі вишивка.
Всі ці експонати вишиті у різних техніках, таких як кривулька, качалочка, штапівка, зерновий вивід, курячий брід.
Ось на такій подушці. То тут ви вже можете побачити і набирування, і лиштва, стебнівка, хрестик, кривулька. На такій подушечці додається ще томаківська зірка. В цій подушечці використані техніки виколювання, лічильна гладь, зерновий вивід і ретязь.
Організатори виставки своїм обов'язком вважають не лише відтворити культурну спадщину українців, а й примножити її та передати наступним поколінням. Ознайомитись із творами майстрині можна в обласному художньому музеї протягом місяця. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що з нами. Разом переможемо. Слава Україні!